Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо ультраранній виноград, який має назву Каталонія. У нас Каталонія починає стигнути ще на початку серпня, але в цьому році весна була дуже холодна, тому виноград почав поспівати десь у середині серпня. Виноград має красиву форму ягоди та грони. Величина ягоди вважається середньою по величині. Ми можемо бачити, яка вона порівняно з 5 гривнями. Грона цієї гібридної форми можуть бути в середньому від пів кілограма до кіло 200. Для того, щоб повністю загрузити цей кущ, потрібно оставляти по 2 грони на один пагін. Тоді у вас буде кущ добре загружений. Зважимо ягоди з Каталонії. Ягода в цього винограду дуже смачна, хоч і немає ніякого мускату, але вона плотна, солодка і хрумтить при їді. Ця ультрарання форма солодкою, хрумкою, красивою та транспортабельною ягодою чудово підійде для початку виноградного сезону на ринку. Також на цьому каналі є огляди других гібридних форм та сортів винограду, які ви можете подивитись на нашому каналі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.